Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, коли олександрійці отримають субсидії та інші пільги. Навіщо фахівцям Центру пробації програма з елементами штучного інтелекту? Олександрійців запрошують на контрактну службу до Збройних сил України. Майже на тиждень затримали олександрійцям виплати соціальної допомоги. Як правило, гроші на виплату субсидій та пільг надходять на рахунки в першій половині місяця. На початку нового бюджетного року можливі затримки повідомили нам в управлінні праці та соціального захисту населення і заспокоїли, що Міністерство соцполітики нарешті профінансувало виплати державних соціальних допомог за січень дві тисячі двадцять першого року та субсидії пільг на оплату комунальних послуг за грудень дві тисячі двадцятого. Тож гроші обіцяють бути найближчим часом.
Останнім часом багатьох олександрійців хвилювало питання відсутності на своїх карткових рахунках щомісячних субсидій для оплати житлово-комунальних послуг. Це стосувалося і виплат соціальної допомоги на дітей та особам з інвалідністю. Причина затримки у тому, що виплата допомоги не прив'язана до певного календарного дня. Нарахування відбувається одразу, як тільки з держбюджету надходять кошти. Станом на чотирнадцяте січня кошти олександрійцям вже почали надходити.
тринадцятого числа надійшли кошти субвенції у розмірі десять і два мільйона гривень на виплату державних допомог сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, особам з інвалідністю, різні види компенсаційних виплат. чотирнадцятого січня ми перераховуємо ці кошти на банківські установи і Укрпошту. І вже п'ятнадцятого січня отримувачі державних допомог зможуть на особових рахунках в банківських установах ці кошти отримати.
Та категорія, хто отримує пільги від держави на поштових відділеннях, отримують кошти на два-три дні пізніше, аніж ті, кому гроші приходять на карткові рахунки. тринадцятого січня прийшли і субсидії за грудень, які найближчим часом надійдуть на рахунки.
В цей же день, тринадцятого числа, надійшли також кошти і на виплату пільг і субсидій за грудень місяць у сумі дванадцять мільйонів гривень. Ці кошти також чотирнадцятого перераховані вже, і п'ятнадцятого числа всі пільговики, отримувачі субсидій, зможуть ці кошти отримати на банківських своїх рахунках.
Ну і в подальшому, починаючи з лютого місяця, я думаю, що затримок уже не буде і все буде так, як і відбувалося в попередньому календарному році.
В умовах карантину управління праці і соцзахисту населення продовжує працювати дистанційно.
За оформлення субсидій приходити не потрібно. Якщо, звичайно, відбулися зміни у складі сім'ї, то треба подати заяву і декларацію. Порядок подання заяв і декларації не змінився, приймає управління соціального захисту. У нас обмежено прийом громадян, але є три скриньки, які стоять біля входу там для отримувачів допомог, субсидій і пільг. Кожну годину спеціаліст цих скриньок виймає пакети документів. І для отримувачів субсидій іще з'явилася можливість документи подати через портал «Дія» або офіційний веб-сайт Мінсоцполітики.
У зв'язку з підвищенням тарифів на комунальні послуги у січні громадянам проведуть масові перерахунки.
Вже рік працівники Центру пробації працюють над наповненням єдиного реєстру засуджених та осіб, взятих під варту. Завдяки цьому проєкту органи виконання покарань та пробації можуть за мінімальний час отримати повну інформацію про засуджених та їхні профілі в режимі реального часу. Працюють з реєстром і олександрійські фахівці. Про переваги нового сервісу та особливості роботи з ним наш наступний сюжет. Початок дві тисячі двадцятого року ознаменувався запуском єдиного реєстру засуджених та осіб, взятих під варту. Вже рік фахівці Центру пробації працюють над його наповненням, мають доступ до нього і спеціалісти Олександрійського відділу. Саме вони і пояснили, що це за реєстр і які його переваги.
Запуск та забезпечення функціонування цієї системи дозволить створити єдину базу інформації про засуджених та осіб, взятих під варту. Наявність цієї бази даних може забезпечити оперативну комунікацію між органами та установами пенітенціарної системи та пробації, а також налагодити чітку співпрацю з іншими державними структурами, які працюють з реєстрами. У подальшому це суттєво спростить роботу для обробки та збору інформації щодо клієнтів пробації безпосередньо, зокрема при визначенні криміногенних факторів та подальшого планування індивідуальної роботи з нашими клієнтами.
Реєстр має чотири модулі, один із них – «Касандра».
Касандра – це програмне забезпечення з елементами штучного інтелекту, яка забезпечує формування оцінки ризиків вчинення повторного кримінального правопорушення та ґрунтується на використанні алгоритмів автоматизованих висновків. Ця підсистема покликана забезпечувати І допомагати співробітників уповноважених органів з питань пробації, дослідивши особистість обвинуваченого, визначити ймовірність вчинення особою повторного кримінального правопорушення.
Розповіла Олена Федорак і про специфіку роботи з модулем.
Наша головна задача – отримати від клієнта пробації максимально точну інформацію. Ну, не лише від клієнта пробації, а від його оточення. Ми спілкуємося з рідними, з місцем роботи, якщо особа працює дійсно. От. І вже узагальнену інформацію потім вносимо, тому що на основі лише бесіди з клієнтом пробації неможливо встановити, так сказати, істину, тому що кожен з нас хоче краще виглядати в очах.
Наразі вже чимало інформації внесено до реєстру. Це дало можливість не тільки відстежити правопорушників, а й зібрати докази їх поведінки після звільнення, включаючи відсоток повторного скоєння злочинів. Окрім цього, сервіс постійно поповнюється інформацією.
Наповнюємо реєстр інформацією клієнтів пробації, які у нас зараз на обліку, а також всіх, стосовно кого надходять нові вироки для виконання судових рішень.
Поцікавилися, скільки часу витрачається на роботу з реєстром.
Це залежить від наявної інформації. Тобто, якщо це тільки там один вирок, то це, наприклад, там десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо це вже сформована справа і там є конкретні документи стосовно кожної особи, ну там, можливо, тридцять-сорок хвилин. Це дуже, ну, індивідуальний підхід.
Доступ до зазначеного реєстру наразі мають лише реєстратори. В Олександрійському відділі філії держустанови «Центр пробації» таких фахівців наразі двоє. Проте планують отримати доступ і інші співробітники, що значно прискорить роботу відділу. Незважаючи на карантинні обмеження, Збройні сили України продовжують поповнювати військовослужбовці-контрактники. Вік бажаючих від вісімнадцяти до шістдесяти років. На службу беруть як чоловіків, так і жінок. Основними вимогами під час відбору та прийняття на військову службу за контрактом є придатність до військової служби за медичними показниками, фізична підготовленість та психологічна стійкість. Про переваги контрактної служби нам розповів військовий комісар Олександр Балабуха.
Олександрійський об'єднаний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки продовжує відбір громадян на службу за контрактом у Збройні сили України.
Станом на сьогоднішній день вже близько десяти чоловік Зголосилися підписати контракт зі Збройними силами України, підписали ці контракти і вже проходять військову службу в Збройних силах України в тих чи інших військових частинах. Перш за все, це престижна служба. Друге, це високооплачувана служба. На даний момент військовослужбовець отримує більше десяти тисяч гривень на місяць. Плюс за участь в бойових діях також передбачено винагорода. На першій лінії додатково отримують сімнадцять тисяч, тобто десять і сімнадцять, двадцять сім тисяч гривень. Все ж таки, це навіть для міста Олександрії це достойне грошове забезпечення.
Вік для прийняття кандидатів на військову службу на посади рядового, сержантського та старшинського складу становить від вісімнадцяти до шістдесяти років. Як жінки, так і чоловіки можуть звертатись до центру комплектування, де їм допоможуть обрати ту чи іншу частину. Перевага віддається частинам в Одесі, Первомайську, Маріуполі та Кропивницькому.
Ми видаємо переваги військовим частинам, які знаходяться в підпорядкуванні оперативного командування «Південь». Це і двадцять восьма бригада, це і сорокова бригада, п'ятдесят шоста бригада, п'ятдесят сьома бригада. Це ті військові частини, які знаходяться поблизу нас, тобто за територіальним принципом. Це зручно для військовослужбовців, тому що добиратись додому, там, відпустку чи будь-які там вихідні дні, чи навіть якісь сімейні побутові обставини, все ж таки для них це краще.
Окрім бажання проходити службу, необхідна медична комісія та певний перелік документів.
Служити за контрактом необхідно бажання. Ну і звісно, що за станом здоров'я, якщо людина придатна за станом здоров'я, ми йому допомагаємо вибрати військову частину, ми допомагаємо зібрати ті документи, якщо людина не втрачається, там, ксерокопію в територіальному центрі здійснюється безкоштовно. Збирання будь-яких довідок теж ми допомагаємо, тобто максимально стислий термін ми допоможемо зібрати документи і поїхати вже служити військову частину. Максимальний термін – це до трьох, ну, три-чотири доби максимум, що витрачає військовозобов'язаний на ці збори документів.
Військовослужбовці, які проходять службу за контрактом, мають право навчатися без відриву від військової служби у вищих військових навчальних закладах.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.